Астрономічний рекорд встановлено у Хмельницькому. Представники навчального закладу «Мої обрії» зібрали найбільшу кількість дітей шкільного віку для приготування борщу. Долучились до ініціативи двісті дев'яносто п'ять учнів – від найменших до найстарших. Адже основна мета школи – зберегти народні та моральні цінності.
Борщ – це наші традиції. І ми сьогодні разом з дітками, а їх тут багато, двісті дев'яносто п'ять долучилися, вони мили, чистили, нарізали саме з великою жагою для перемоги.
У ліцеї «Мої обрії» докладають максимум зусиль для формування цілісної особистості кожної дитини. Навчають вихованців на засадах християнських традицій.
Це Божі засади. І добре, коли людина стоїть на фундаменті, то вона в житті ніколи не хитається. І Господь, як ніхто, лишив для нас нам істини, які ти знаєш, то життя це проходить помірковано, зрозуміло і зрозумілим шляхом.
Заклад освіти започаткував міжнародну благодійну акцію «Український борщ єднання». Крім того, ліцеїсти встановили рекорд України із найбільшою кількістю дітей, які одночасно готували борщ. Засвідчити досягнення завітали й представники міської та обласної влади.
Це е, рекорд книги світових рекордів України. І е, сьогодні ми фіксували виготовлення борщу, українського борщу за спеціальним екологічним рецептом найбільшою кількістю е, дітей шкільного віку.
Діти із захватом поринули у процес приготування. Кажуть, запам'ятають цей день назавжди.
Мені дуже подобається у школі, що ми робимо так багато благодійних свят. І ще мені дуже сподобалось, що ми різали капусту, допомагали цей варити цей борщ.
Саме більше мені сподобалася сама атмосфера, те, що це була командна робота.
Мені більше сподобалось те, як ми нарізали цибулю. Це було дуже атмосферно і мені дуже сподобалось.
На ярмарку ласували й іншими смаколиками. Кошти, зібрані із продажу, передадуть на потреби Зе Ес У, а саме батькам учнів, які боронять державу на передовій. Олександра Толстюк, Сергій Рудий, телеканал «Перший Подільський».